Усім привіт! В продажі KIA SPORTAGE, свіжопригнаний Швейцарії, це у нас двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, хороша комплектація, дві тисячі дванадцятий рік випуску, двісті тридцять шість тисяч оригінально перевіреного пробігу, також вся сервісна історія присутня, дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. В такому класному графітовому кольорі, на сімнадцяти легкосплавних колесах, ось такий має кліренс автомобіль. В гарному збереженому стані, є денні ходові вогні, лінзована оптика, протитуманні фари, передні та задні парктроніки, задня камера, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, релінги, два ключі в комплекті. Ось такий він у нас по цій стороні, ніяких зауважень по кузову немає, ні м'ятин, ні царапин, дисочки без бордюрок, без потертостей. Резина Hankook, також тормозна система свіженька, не потрібно вже її буде обслужувати ближчим часом. Позаду так само має парктроніки, задню камеру, буде комфортно паркуватися. Зараз нас моросить трішки дощ, заважає зйомці, але думаю нічого. Всі емблемки на місці. Мотор у нас C R D I. По цій стороні так само ніяких зауважень немає. Дуже класний практичний колір. Не так часто буде його потрібно мити, як, наприклад, чорний колір чи якийсь світліший. Саме така гарна золота середина. Вікна притоновані заводським напилом. Ламінація, можна так сказати, щоб не вигоряв швидко салон. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. У нас перефарбовано три елемента: крило, дверка і дверка. Зараз вам це все продемонструю. Всі остальні елементи в оригіналі. Саме тут все у нас добре. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Так. Капот так само в оригіналі. Ніяких сколів, царапин, абсолютно нічого немає. Трішки дощ заважає показувати це. Зараз покажу вам салон, комплектацію, система повного приводу А В Д. Ось такий у нас на тканині салончик, сидіння з підігрівом, шкіряне мультифункціональне кермо, допомога при спуску з гори, управління підсвіткою, фарами, екорежим, антизанос, повний електропакет по вікнах, дзеркалах. Так само дзеркала складаються, музика, динаміки в багатьох місцях.
Надійна коробка автомат, гідротрансформатор, підстаканнички, такий підлокітник великий, широкий. Також розетка, управління парктроніками, кондиціонер, навігація, підсвіточка, потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Все в доброму збереженому стані. Тут у нас встроєний мікрофон, можна розмовляти через Bluetooth, підключити телефон, слухати музику. Зараз заведемо автомобіль. Також обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв. двісті тридцять дев'ять тисяч оригінально перевірено пробігу. Майже двісті сорок тисяч. Так само у нас присутній повний привід. Обороти нічого не плаває, все у нас чітко, гарно. І навігація, карти. Зараз перевіримо, чи у нас є українські карти одразу ж. Так, одразу навігація прошита на Україну. Кондьор все добре холодить. Коли вмикаємо задню передачу, у нас вмикається камера і задні парктроніки, буде комфортно паркуватися десь у великих містах. Ось такий у нас стан пасажирського сидіння. Так само все у нас добре, без зауважень. Дверна карта, торпеда, нічого не знищено, не затерто. Все в доброму стані. Дзеркала так само складаються. Вони у нас так само у нас з автозатемненням, все повністю функціонує. Зараз відкрию капот, пізніше до нього прийдемо. Зараз покажу автомобіль позаду. Ззаді у нас є підігрів диванчика. Дуже класна, корисна функція. Ось пісочок. Сіточки не вищі, не затерті, не затерті спинки. Так виглядає у нас диванчик. Так само ніяких зауважень немає. Пластик не подертий, все в доброму стані. Підлокітник з підстаканниками. Також сидіння складається в рівну підлогу. І тако ховаєте підголівник, так складається. І утворюється ще більше місця, захова-, забираєте поличку і можна щось велике габаритне перевезти чи переночувати в машинці. Саме дверна карта, шкіряні вставочки. Все тут у нас добре. Позаду є парктроніки, камера. Тут у нас ховається камера, шторка, підсвіточка, розетка, повноцінна запаска, домкрат, ключі. Все новеньке, аварійний знак, все на місці. Запаска, до речі, так само новенька. У нас повноцінний легкосплав. Так, шторочку все собі закриваєте. Сам тут підсвіточка, ніякої корозії, нічого немає. Автомобіль в доброму збереженому стані. По цій стороні так само все у нас в порядку.
Так. Дуже така гарна, приємна тканина на дотик. Влітку не буде парити, зимою не буде холодно, коли сідаєте, і плюс ще є підігріви. Класна функція. Так, по цій стороні саме все добре, так само корозії тут немає, а пороги захищені пластиком. Такий стан пасажирського сидіння з цього ракурсу. Зараз покажу вам документацію по машині. Так. Ось KIA Sportage. ВІН-код. два нуль дизель, сто тридцять п'ять кіловат, дванадцятий рік, десятий місяць. Ця інформація про попереднього власника. Ось різна документація. Це у нас сервісна книжка. Так, зараз фокусуємо. Машина гарно обслуговувалась. Ось усі відмітки про обслуговування. Собі ставте на паузу, фіксуйте. Так, зараз ще покажу вам підкапотний простір, другий ключик, сертифікат, все на місці. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Виписується договір купівлі-продажу на клієнта і він же реєструє його. Детальнішу інформацію можете почути по телефону або телефонувати, вам все вам розповім. Болти нічого не кручено, не верчено. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких зауважень, чого немає. Все тут у нас добре. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, по ходовій нічого не стукає, не грюкає, машина така збита до кучі, гарний збережений візуальний технічний стан автомобіля, великі дзеркала, добра оглядовість, фари світять добре білим світлом, гарно освічують дорогу вночі або в темну пору доби. У нас навігація, круїз-контроль, кондиціонер, вихід на ю ес бі, AUX, сидіння з підігрівом, розетки, надійна коробка автомат в парі з повним приводом і високим кліренсом. Автомобіль вас виручить на різних ділянках доріг. Буде комфортно їхати що по трасі, що по місту, що по бездоріжжю або в сільській місцевості. Така універсальна машинка для кожного дня, для кожної людини. Гарний великий об'ємний салон, також задній диванчик у нас підігрівається, це дуже приємно, коли така функція присутня. Тож, кого цікавить автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь в групу Viber, Telegram, Instagram, посилання залишу в описі під відео. Там публікую всі наявні автомобілі, фотографії, опис і ціну.
Якщо щось зацікавить, телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі!